Сьогодні з випуску дізнаєтесь про таке. Річниця кризи. Як змінився ринок нерухомості. Великі торговельні центри поступаються маленьким. Офіси. Якість не буває дешевим. У місті планують звести дерев'яний храм. Кризі виповнився рік. Експерти проаналізували стан ринку первинної нерухомості та зробили прогнози.
Этот год прошел под знаком закона про антикризисні заходи в сфере будівництва. Этот закон, по сути дела, заморозил отрасль по аналогии в какой-то мере с запретом на досрочное расторжение депозитов. Точно так же здесь были, был введен мораторий на расторжение договоров.
З одного боку, мораторій на розірвання договорів між покупцем первинки та забудовником, а з іншого – відсутність можливості для забудовника взяти кредит на будівництво призвели до того, що маленькі компанії збанкрутували. Великі ж компанії, хоча й залишилися на ринку, але протягом року здали до експлуатації мало об'єктів. Наприклад, у Харкові здано в експлуатацію лише кілька об'єктів. Отож, як стверджують експерти, пропозиція на ринку суттєво зменшилася, але ж і попит зменшився пропорційно зниженню платоспроможності населення. Майже нема попиту на офіси, склади, житло еліт-класів. Водночас на житло економ-класу, особливо на одно- та двокімнатні квартири, попит залишився досить високим. А в інших сегментах первинної нерухомості забудовники вимушені знижувати ціни та підвищувати якість об'єктів, щоб зацікавити покупців. Таким чином, упродовж року будівельний ринок, як стверджують експерти, перетворився з ринку продавців на ринок покупців.
Безусловно, усилилась конкуренция, и это волей-неволей заставляет уделять гораздо больше внимания и более оптимальным техническим решениям, и качеству. Покупатели реализуют свое право стать покупателями, приобретая только готовую недвижимость. То есть можно уже сейчас предположить, что рынок имущественных прав или почти канул в лету, или в самое ближайшее время исчезнет как явление.
Сьогодні, за словами експертів, ринок перебуває у стані стагнації. А щодо прогнозів, то, на думку фахівців, ціни первинної нерухомості у найближчий рік знижуватись навряд чи будуть. Через те, що нові проекти не розпочинаються, пропозиція первинки і надалі зменшуватиметься. В першу чергу з пропозиції зникнуть найдешевші об'єкти, зокрема одно- та двокімнатні квартири економ-класу. Учасників ринку стане ще менше, ніж зараз. Кризу переживуть лише найсильніші компанії.
На этом рынке выживут только те застройщики, которые В максимальной степени могут удовлетворять требования, потребности покупателя.
Декілька років поспіль будівництво великоформатних торговельно-розважальних центрів у Харкові було досить привабливим. Однак сьогодні бум навколо таких закладів спадає. Отже, інвестори відходять від суперформату.
От ста тысячников, двухсот тысячников начали понимать, что формат изменился, будут востребованы небольшие центры от пяти до тридцати тысяч.
І справа не стільки у кризі, скільки у фінансових непорозуміннях між орендарями та орендодавцями великих торговельно-розважальних центрів, вважають експерти. До початку кризи орендні ставки піддавали щорічній індексації. Але тепер орендарі вимагають іншої схеми оплати – фіксовану мінімальну ставку плюс якийсь відсоток від товарообігу. Та орендодавців це не влаштовує.
Учитывая то, что собственники вот таких вот торговых центров не в состоянии проконтролировать, какой же все-таки оборот у этих точек, возникает такая ситуация, что собственники этих центров и арендаторы не могут договориться.
Як наслідок, деякі торговельні центри, особливо із непродуманою концепцією, втрачають орендарів та змушені працювати напівпорожніми. Втім, за словами фахівця, такі неприємності обійдуть нові торговельно-розважальні центри, ті, які запрацюють у Харкові найближчим часом.
Те объекты крупно, крупноформатные, которые объявлены о выходе в следующий год-полтора, как правило, уже давно были подписаны договора аренды с крупными якорными арендаторами, с какими-то другими арендаторами, и были получены уже депозитные суммы, и поэтому, как правило, арендаторы не будут прекращать своих отношений с теми операторами, которые будут выходить на рынок.
Але надалі інвестори, на думку аналітиків, все активніше займатимуть сегмент невеликих торговельних центрів, у яких орендарі та орендодавці, напевно, зможуть порозумітись.
Затишна квартира у житловому комплексі «Грант» збудована за стандартами майбутнього. «Грант» – найтепліший будинок у Харкові. Відтепер нова квартира не тільки зберігає родинне тепло, але й заощаджує сімейні гроші. сімсот два тринадцять шістдесят один. Жилстрой два.
Більшість угод, котрі зараз укладаються на ринку офісів, стають можливими завдяки бажанням орендарів змінити приміщення, вважають фахівці. І всупереч кризі значна частина цих людей переїжджають зовсім не у старенькі скромні офіси, а навпаки, у більш якісні та престижні.
На рынке сейчас есть э, предложение помещений различного качества и в каких-то случаях даже более высокого качества, чем арендатор сейчас находится.
По более умеренным ценам.
Аби зацікавити потенційних клієнтів, власники офісних приміщень активно пропонують різні бонусні програми та знижки. А нові бізнес-центри, термін появи яких припав на період кризи, сьогодні взагалі майже поза конкуренцією.
Объекты нового строительства более качественные, более интересные. И учитывая тот объем инвестиций, который собственник, инвестор финансировал, да, в эти проекты, которые необходимо каким-то образом возвращать, конечно, у них очень конкурентные арендные ставки. То есть, возможно, на первом этапе они даже рассматривают сдачу в аренду как по себестоимости, скажем, с минимальной прибылью. Только для того, чтобы действительно объекты ожили, заработали.
Цікавим у всій цій ситуації є те, що власники офісних приміщень здебільшого йдуть на фінансові поступки новим орендарям, а вже існуючих намагаються утримувати на старих умовах. Деколи їм це вдається, і ось з яких причин.
Тот арендатор, клиентский поток которого уже настроен на это месторасположение, на этот офис. Естественно, ну, один переезд равен двум пожарам. То есть очень многие люди до последнего пытаются как бы, ну, остаться.
Та здебільшого хазяями ситуації на ринку офісів є все ж таки орендарі. Якщо власники бізнес-центрів не за яких умов не йдуть на фінансові поступки, їхні клієнти просто змінюють офіс. Тим більше, що вибрати є з чого. Вільної пропозиції сьогодні більше, ніж це було рік тому. Нещодавно закінчено проєктування нового харківського храму на честь ікони Божої Матері «Відрада та Втіха». Храм унікальний тим, що матиме чисто російський архітектурний стиль. Будівлі схожої архітектури є тільки на території Святогорської лаври, що у Донецькій області, а прямих аналогів досі в Україні не було.
Храм деревянный, храм русский по архитектуре, по стилистике.
Замовник будівництва – Українська православна церква Московського патріархату. А рішення про будівництво такого храму саме зараз викликане тим, що, на думку замовника, сьогодні назріла потреба будівництва російського храму. Павло Щельницький каже, що починаючи з часів здобуття Україною незалежності, у Харкові в першу чергу будували українські храми, намагаючись відродити українську культуру, якою впродовж багатьох років нехтувала радянська влада. А сьогодні вже й російська культура потребує в нашій країні відродження.
Каждый храм – это не только то место, где люди молятся. Это прежде всего возрождение национальных традиций, национальной, э, национального искусства кирпичной кладки, искусства лепки, искусства резьбы по дереву, искусства ковки, искусства даже позолоты, искусства иконописи.
Дерев'яний храм, який планують звести найближчим часом, буде розрахований на двохсот прихожан. Місце його розташування, Саржин Яр, визначили шляхом довгих пошуків.
Вот этот храм строится на склонах, там ничего нет. И больше того, на этом месте храмов никогда, храма не было никогда. Но затесненные районы, и нам приходится сейчас искать где-то свободную площадку. Вот на этом месте и нашли сейчас. Сейчас там э, просто асфальтированная площадка, ну, ее используют ее для автосто... как автостоянки, но она по нормам завышена, и там есть для этого свободное место.
Фінансувати проект будуть приватні інвестори з Харкова та Києва. Забудовника ще не обрано. За словами головного архітектора проекту, будівництво храму мали почати цієї осені, але до перших морозів не встигли, тому доведеться, мабуть, відкласти до весни. Однак закінчити будівництво храму планують до наступної осені. Інформаційний партнер програми «Стройобзор», харківський портал новостроек.